Народ, всім привіт! Ну як всім п'ятьом моїм друзям і брату, які подивляться цей відос. І зразу новий мотоцикл. Viper двісті п'ятдесят кубиків, якась там хрінь написана.
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really
Коротше, заказував на, заказували цього мотика на Мототек. Були трошки проблеми з доставкою, як з доставкою вони його довго не відправляли, зразу мав бути не той мотоцикл, але це все не важно. Коротше, радий, що вийшов все-таки цей мотоцикл. Покажу вам трошки зборку, зразу з коробки він був, як це все було, як ми його забирали, як ми його складали, там, звісно, ну, ви бачите.
Зараз поясню, хто це і чому це відео на цьому каналі. Це Ілля, і ми з ним колись пробували воскресити Запорожця. Олди мають пам'ятати його. Чому це відео тут? Все просто. Я його змонтував, і воно буде корисне для мого каналу. В принципі, не бачу причин вас відволікати.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter.
І так, Viper двісті п'ятдесят кубиків. Це двісті п'ятдесят кубиків, ну там настоящих двісті сорок дев'ять е, кубиків, но все ж це не двісті двадцять п'ять, як на якомусь Spark, двісті двадцять чотири. <clears throat> двісті сорок дев'ять кубиків, двадцять одна лошадка, двадцять одна лошадка, це вже серйозний мотоцикл, двадцять одна лошадка. Е, значить, балансировочний вал якийсь там дуже моцний, крутий. Е, обновлений мотор, там з якийсь там йшли за сто шістдесят три, сто, не знаю, чи сто шістдесят, ну, коротше, тут буде актуальна інформація, якщо я вам зараз брешу. Значить, е, зразу по мотору.
Коробка шикарна, вона тяговита коробка, він швидко переключає передачі, дуже тягне, на другій дуже у нього хороша тяга, перша дуже коротенька, друга зразу вал. Е, коробка дуже легко переключається передачі, п'ять передач нейтральна між першою і другою, е, така от просто лапочка, без е, другого куска. Ну, удобно, класно нею переключати, лапка тільки бокова, така довгенька, деколи з нею неудобно, але нормально. Маятник зразу грубенький, такий хороший, значить. Е... Так, що по мотору? Що по мотору? Е, значить, ззаді теж дискові тормоза, двохциліндрові. Як, е, я не знаю, чи вони ще не протерлись, пога... е, ззаді, мені кажеться, ну, вони поганенько тормозять, но передні, в принципі, як в любому китайці, ще дисковий тормоз є, він охрененний проти заднього барабанного, поки що я не поняв, типу, чи вони... Ну, ну він спиняється, мотоцикл, вони спиняються, все хорошо. Е, так само передній, ну, там більше трошки диск, тут менше, коротше, не важливо. Передній на дев'ятнадцять, задній на вісімнадцять. Резина, ого, яка здорова. Е, кстати, є дискомфорт, коли, коли їдеш нас по асфальту, ну, вносить ці фарби, ці діла. Е, трошки неудобно їздити. Далі, що по внешньому виду, прикольний у нього вид зроблений. Е, повороти. Класні повороти, які не обломуються. Бардачок. Кажуть, що він відлітає, у мене поки що не відлетів. Всього сто п'ятдесят кілометрів проїхав. Е, значить, далі. Пластик. Ну, блін. Пластик, в принципі, чистий. Це не такий, ну, падати на ньому не треба просто. І все. І все буде хорошо, він не буде ламатися цей пластик. Е, значить, по фарі, фара маленька там така. Но, я не знаю, скоріше всього, значить, фара світло, світло погане, ближнє світло, ну, хорошо, широко, в принципі, світить, но все дуже високо, навіть ближнє світло високо, мені кажется, встречних машин е, сліплю е, ближнім світлом. Е, дальнє світло дуже високо світить, просто, не знаю, просто в деревах кудись світло, невозможно його пустити, опускали як могли, чим понижче опускали, не опускається. Ну, опускається, але воно просто було ще вище, але все одно. Пустили як могли, все одно високо. Треба буде купити якісь там додаткові, якісь там, не знаю, світодіодні хуйні. Е, значить, далі. По зеркалах, зеркала дуже стоять удобно, широко, дуже в них все видно. Так, далі дивимось на приборочку, значить, тут на приборці є все. Показується отут от обороти, якщо вам видно. От десь тут має бути видно. Е, пробіг сто п'ятдесят три кілометри вже я на ньому проїхав. Бензу трошки тут є. Коротше, уровень топлива показується, повороти, нейтральна, дальнє світиться і передача, головне, що показується, яка передача. Далі отут от виключається, отак от блокується руль. Цю хрень можна закривати.
Можна відкривати. Не знаю нахрена. Е, коротше, так. А, що ж я хотів сказати по, по мотору, по розходу. двадцять одна лошадка, я як казав. Розход в нього має бути десь два і вісім літра. На обкатці він, понятно, буде більший, і зразу дуже він сильно грівся, і ми заляли в нього десять літрів. Проїхав він сто п'ятдесят кілометрів, показує вже датчик там на мінімум. Там два літри, два з половиною, якщо лишилось, то хорошо, так приблизно виходить п'ять літрів на сто кілометрів, може навіть більше. Ну це що він їздив, ну, спокійно, але все-таки обкатка. Об'єм бака там десь літрів дванадцять до тринадцяти літрів, коротше, об'єм бака. Бо ми заляли десять літрів, він ще був не зовсім повний. Крило ззаді, значить крило. Зразу тут був катафотик. Такий е, маленький, ну він відломався в перший день, просто на ямах він труситься, це крило дуже труситься, коли їдеш. Ще мені не подобається, що воно отут от труситься все разом з топом. І крило це майже не захищає від болота. Коротше, фонар закидую болотом, закидую цю штуку болотом, закидую все просто болотом ззаді. Е, а, бардачок. От, кстати, от последствия. Це його вже мив. Аморта трошки я помив, закидую аморта, це мені дуже подобається, то треба зробити якийсь бризовичок. Далі спереду так само колесо. Далі спереду так само крило. Спереді все хорошо, в лице не летить, но все-таки закидаю тут мотор і все попідряд, все, що тут є і можна. Ззаді ще немає защити, отут теж це мені не подобається. Є дві дуги, типу, но якби була защита, воно б не закидало тут цю зливну пробку для масла і не закидало б мотор знизу. Дуже класні, удобні ці подножки, вони на пружинці. Закидаються в случаї падіння, вони сховаються, зігнеться нахер е, лапка тормозу. Ці викидаються ззаді. Задній, от тут задній тормоз. Е, глушитель, по глушителю. Прикольно, прикольне рішення, мені нравится. Гарно, красиво, акуратно схований глушитель. Ці борони, блядь. Так, е, вихлоп, вихлоп в нього, із-за того, що кричить мотор голосно, я не чую, який вихлоп. Якщо ззаді стояти, прикольно хлопотить, але все-таки хотілося б е, в дальнішому якогось прямотока купити або щось таке. Якогось Акраповича. Дирка така широченька, але все одно звук не той, який би мені хотілося. Резина, боже, яка здорова, дуже серйозно, в неї їздити тільки по якомусь снігу або по жорсткому бездорожжю, по болоті, по калюжах. Ну, мені його жалко їздити, завалювати його в болото, тому що його невозможно відмити. М, так, що вам ще розказати? Дуже високий він, дуже великий у нього кліренс. Е, я їздив через е, великі там яри, він їх ковтав спокійно. Е, що по вилці, вилка здорова, класна. Поки що не сильно м'яка, так само як задній аморт, але він потрошки вже прокачується, стає м'якший і м'якший. І все м'якше йде по ямах, хоча проти боса, проти дорожника він все одно йде набагато м'якше і ковтає всі ямки. І за счет того, що більше колеса і м'який протектор, він м'яко йде.
Е, ще за що з чого, що, що, що хотів сказати. А, е, коли їдеш двоє, я вже легенько <laughs> пробував їхати двох. Він набагато м'якший, комфортно, мені кажеться, двох їхати, і ззаді, напевно, теж комфортно їхати. Е, в отличие від боса, в босові ззаді дуже страшно <laughs> їхати, тяжко, там трасе, товче і гойдає тобою. Но самому воно просто а це як велик, просто сів і поїхав, як рідна хата, просто сів в кресло і сидиш, і їдеш. Тут трошки напряжений із-за того, що тут сложніше повертається руль, із-за того, що е, резина серйозно дуже карби великі, і вона сложно повертає. Но рама, маятник мені подобається, грубезний, дільний е, маятник. Він класний, тяговитий, набирає різко, быстро скорость, хоча я типа більше половини газу йому ще не жав, але він все одно добре їде, хорошо. І я думаю, що там ще буде багато на верхах, багато соку і багато що з нього можна буде вижати. Така защита для рук. В принципі, я зразу не хотів її вчепити, але все-таки вона сюди вчепилась. Що ще вам розказати? Ну, пушка гонка, коротше, зараз покажу трошки вам відоси, як він їде.
Да.